Ну що, показати, що було в секонді? Ага, вже пізно, вже показую. Ці дві красивезні блузи від Zara я, на жаль, не взяла, бо знайшла зачіпки. А тут якість класна, цю взяла. Лише погляньте на цю богемну туніку. Не вистачає лише амфори вина і морського узбережжя. А цей вільненький, сподобався колір. Блузочка в японському стилі, дуже класна на дотик. А тут вишивка і прошва, натуральний. А це красивезні брючки палаццо із льону. До речі, на зручненьких зав'язочках. І ще взяла трішки прошву, ця просто прекрасна, бренд не із дешевих. Фантастична якість. І ще ось така блакитна, теж, до речі, натуральна. Це топ для Оксани, вона без них дуже страждає. Якщо нічого не плутаю, тут у нас віскоза, міді довжина. А тут шортики з льону новенькі. І теж на зручних зав'язочках. І знову міді, дуже прикольна фактура тканини. А це просто фантастична оверсайз сорочка від American Eagle. На тілі буде виглядати просто супер. Була ще така футболка для занять спортом з написом по типу «Моя мотивація – це шампусик». Ну, як то кажуть, аби допомагало. А таку блузу пам'ятаєте з оновлень? Я ще тоді говорила про неї, що вона нагадує нормальне життя. От здавалося б, просто річ, яке натхнення. І однозначно скоро настане день, в якому все буде добре. А поки підписуйтесь, бо тут і підтримка зозуленька, і класні речі. Обіймаю.